Зараз розповім вам про біль багатьох. І оцю фразу «Боже, щоб люди не були голодні на весілля». <laughs> І ось саме тут майже всі роблять величезну помилку. Замовляють дуже багато їжі понаднормово, чим і зливають величезну кількість весільного бюджету. І це все гроші, мої любі, які після весілля просто викидаються у сміття. І тут насправді мова йде про величезну суму, ну таку, що саме на ці гроші можна відгуляти ще одне весілля. Я часто і густо бачу, коли наприкінці весілля залишаються повні столи їжі. І там, ну, звісно, щось забирається додому, але ну як ви заберете салати, які у вас ну, просто зіпсуються, причому моментально. І навіть та їжа, яку ви заберете з собою, ну давайте відверто, дівчата, ну хто буде їсти той шашлик холодний ніякий наступного дня? І ось саме тут зараз дуже важливо, дівчата, запам'ятайте, коли ви формуєте банкетне меню, не замовляйте більше, ніж тисячу триста п'ятдесят грам на людину, і це вже максимум, просто краще тисячу двісті грам. Взагалі, в формуванні банкетного меню є багато нюансів і моментів, які впливають на кінцевий розрахунок. В своєму курсі «Школа наречених» я ділюсь лайфхаками, порадами, чіткими розрахунками. Я розповідаю, як пора року впливає на меню, коли краще подавати основні страви. Я розповідаю про дитяче меню, про фуршетні поради, про кенді-бари, про факапи, коли, наприклад, замовили багато їжі, або коли не вистачило їжі для гостей. Таке також трапляється. От. Взагалі, з банкетним меню потрібно бути дуже обережним, тому що це все гроші. І я розповідаю, як розсадка впливає на кількість їжі, як співвідношення жінок і чоловіків впливає на меню, як проконтролювати алкоголь від кражі. Повірте, навіть одне це відео заощадить вам купу-купу грошей вашого весільного бюджету. Тому, знову ж таки, я дуже раджу записатися на курс «Школа наречених» і не робити помилки, які роблять дев'яносто дев'ять відсотків пар.